Анатолійович, вітаємо вас з перемогою. Дуже важлива перемога. Перший офіційний матч команди в новому сезоні. Одразу така перемога на нервах, так, але в більшості зуміла все ж таки дотиснути суперника, вчути емоції в роздягальні. Видно, що команда щаслива, не впевнена щаслива.
Ну, звичайно, перша гра, і вона завжди важка, тим, тим паче, що це кубок, а кубок завжди відрізняється від чемпіонату тим, що дуже багато боротьби, дуже багато емоцій, і треба з одного матчу для того, щоб пройти далі, треба перемога. Дуже вдячний хлопцям за ті емоції, що вони продемонстрували гру і грали до кінця, і дожали, не довели зустріч до додаткового часу. Звичайно, було моментів, і у суперника дуже гарні моменти були у нас. Я думаю, що вболівальникам, які навіть приїхали з нас під'їжджати з Кудрівки, з, з нашого села, де у нас там і свій стадіон є, що ми їх привітали перемогою і вдячні за, і, і супернику вдячні за гру, і всім вболівальникам. Я думаю, що сьогодні гра двох команд сподобалась вболівальникам, дійсно був кубковий матч.
Вилучення, так, все ж таки відіграло ключову роль, тому що навіть після того, як команда Діна залишилася в меншості, от були шанси, в принципі, і у вас, і в них вийти вперед, але е, закрилася дуже сильно команда, граючи в меншості, і ви змогли дотиснути їх.
Ні, ну, звичайно, коли йде на одного гравця більше, там, там вплинуло, звичайно, на результат. Було тяжко вскривати суперника, вони щільно сіли в оборону. Мали нагоду, ми десь намагалися швидко там доставити м'яч у штрафну, а суперник намагався використати наші помилки і вибити швидко контратаку. Звичайно, появлялися у них простір за наші спинами наших защитників. І, ну, ми раді, що дожали, знайшли свій момент і забили гол, і перемога.
Заміна ваша зіграла, так? Ви Олександра Євтушенка чудово знаєте. Не таке велике представництво з другої ліги до вас прийшло в першу лігу, але Євтушенко один із тих, хто прийшов, і він вийшов і реально освіжив гру в центрі поля, і як доборовся в тому моменті до кінця, вигриз м'яч і віддав на Рогозинського.
Ми його і брали, хлопця, який є, якщо він буде дуже наполегливо працювати, у нього є непогані шанси заграти в дуже якісний футбол, тобто розвиватись. І те, що він вийшов, звичайно, я знаю його якості, там я з ним з Ю дев'ятнадцять ще працював в Зорі, і ми знали, що він дуже е, настирний в штрафну суперника, туди вбігає в ці зони, і це вийшло, неоднократно біжав, перед цим простріл з його боку був. Зараз, ну, значить, сработало, значить, правильно ми зробили.
Дякуємо вам з перемогою.